ВЕРХОВНА Рада України ухвалила законопроект про статус військовослужбовців, які воюють на території РФ.
Основные бои сейчас идут в районе Коренева, Ольговки и за Русское Поречное.
Він передбачає те, що українські військовослужбовці будуть отримувати ті самі виплати та преференції, якби вони були напередку. Також закон розширює соціальний захист для військовослужбовців, деяких військових та правоохоронних органів і членів їх сімей, які виконують свій обов'язок за межами України, зокрема на території держави-агресорки.
Треба тут заспокоїтись і зрозуміти, що ситуація зараз перебуває в динаміці. Я би підходив до того, що на сьогоднішній день українські війська мають успіхи в Курській області і мають шанси їх розвинути. Зараз перед українськими силами певна дилема, тому що фактично вони відрізають від річки Сейм велику кількість російських військ, затискають, і я думаю, що будуть намагатись їх виснажувати з метою, аби ті здалися в полон. Але я думаю, що дійде до того, що ті будуть пробувати тікати через річку, попробуватимуть десь ставити понтони, ну і багато хто з них буде знищений по факту, як мені здається. Але я це до чого веду? Я це веду до того, що український наступ в Курській області продовжується. У нас зараз ми з вами на порозі того, що Україна може мати, в принципі, такий успіх оперативний по оточенню, якого не було ще з часів повномасштабного вторгнення. Тобто це буде вперше. Фактично, з початку повномасштабної російської агресії 22-го року взагалі не було шансів того, що можна буде взяти у такій великій кількості ворога в полон. Вони відходили, ми пам'ятаємо, з Херсону, і тоді були перспективи, можливо, але їм вдалося втекти. На жаль, тоді. Зараз це вперше. І ми на порозі ось такої ситуації. Подивимось, вона знову ж таки в динаміці, тому що Росія намагається, вони кидають понтон за понтоном. От уже 3 понтони було знищено, щонайменше, ті, про які відомо. А там же ж цей процес триває, треба розуміти. Тому, власне кажучи, хтось намагається тікати. Але шанси саме тут вони є насправді на сьогоднішній день доволі таки хороші станом на зараз. Тому з точки зору того, що Україна присутня в Курській області, з точки зору того, що наступ наш не вичерпався, не захлинувся, він продовжується. Далі що відбувається? Далі Росія розуміє, що і Путін розуміє, що йому треба грати цю роль до кінця. Він не може вийти і сказати, що я все вирішив передислокувати війська і зняти їх з Донецької області. Тому що в його розумінні він може виграти для себе більше, якщо буде продовжувати, в тому числі всередині російського суспільства, якщо буде вести війну на Донбасі. Ну так воно в російському суспільстві складається парадоксально.
І що він намагається зробити? Психологічно намагається зламати Україну, що, знаєте, все вже марно, ви програєте в Курській області, програєте на Донбасі, нічого не буде, я на жодні поступки не піду, перемовин не буде. А то вони аж летіли на ці перемовини, можна подумати, і так вони були готові виконати хоч якісь умови, прямо в черзі стояли. От якщо зараз їх послухати, перемовин не буде, ніби вони до цього кричали і закликали Україну сісти за стіл перемовин і так далі. Ну, ми ж розуміємо прекрасно зараз це все. І, до речі, щодо перемовин. Перемовин не мало бути щодо військовополонених теж, якщо я не помиляюся. Про це ж говорилося. Тільки коли Росія дізналася, скільки солдатів строкової служби в Україні опинилося в руках, вони позицію змінили, вони пом'якшили позицію, сказали, ні, перемовини можуть бути щодо військовополонених. Це, до речі, стосується багатьох аспектів, це показова ситуація. Тому що коли на Росію тиснеш, знаходиш аргументи, вони погоджуються. От знайшли аргументи, сказали, у нас в руках солдати строкової служби, а зараз ще невідомо, скільки може опинитися. Там зараз затискають українські війська від 2,5 до 3,5 тисячі російських військ. Це немало. І операція триває. І на цьому тлі Путін хоче зламати, Путін хоче надломити віру в те, що успіхи українських сил можливі. Він різними способами демонструє своє наплівательське ставлення до Курщини. Ну, воно, в принципі, так і є, звичайно, але ж як лідер держави він не може собі дозволити взагалі, ну, сказати відверто, слухайте, мені на це чхати, це наші території, мені начхати, що там буде, куди там Україна дійде, а може до Курська дійде. А якщо до Курчатова, до Курська дійде? А якщо на Брянщині щось пошириться, чи на Білгородщині? Це ж теж питання, яке є. І тому я думаю, що цей наступ, він багато чого змінює. І змінює для нас в кращу сторону. Але є ризики. Треба розуміти наступний момент, що для того, щоб от зараз ми проходимо точку, дай Боже, щоб нам вдалося тут затиснути ворога і взяти в полон значну кількість його військ і ще розширити цю буферну зону на 40-50 кілометрів. Це було б класно. У нас би вздовж кордону, фактично з північного боку і з північного заходу над Сумщиною утворилась би ця зона, з якої точно би ворог не обстрілював би артилерією і мінометами українські території. Але ми підходимо до цього моменту, так? Що далі? Тобто далі для того, щоб Путін почав реагувати, наступ треба продовжувати. Як мінімум зберігати присутність українських військ, я думаю, це вже зрозуміло. Там є тепер військова комендатура, і продовжувати наступ. Щоб продовжувати наступ, якщо ворог буде перекидати додаткові сили, нам теж треба підживлювати.
Отже, перед нами постає питання, що ми повинні вводити туди резерви певні. І ситуація в нас на сході на Донеччині. Донеччина, треба розуміти, що зараз роль оборонної операції на сході зводиться до того, щоб сточити бойовий потенціал російських військ, знищувати їх в якомога більшій кількості, як наслідок привести до виснаження, до їхньої зупинки. Курськ – це ж гра дещо більше, це гра на те, щоб змінити парадигму, ситуацію, підходи, показати, що українська армія може атакувати, активізувати партнерів, змінити наративи про те, що все пропало, на фронті буде заморозка конфлікту, припинення війни, все.
Мгм.
І Росія перемагає. Цього немає і в розумінні європейців так само. Но нам треба війська. Вочевидь, тоді треба розуміти, що відхід наших сил з певних позицій на Донеччині може бути неминучим. Тому що нам не буде вистачати резерви на все. Нам треба проводити і наступальну операцію, нам треба і оборонну. Але тоді дуже цікаво можуть розвиватися події. Якщо наші сили поступово відходять, ворог, наприклад, має успіх Торецьку, наприклад, просувається, або, наприклад, підходить до Костянтинівки. Ми розуміємо, що це загрозливі сценарії, але, ну, давайте скажемо так, розуміємо, що там ризик того, що бойові дії можуть бути, він є, він присутній завжди. А от чи був ризик, що бойові дії можуть поширитись на Курчатов чи навіть на Курськ, як на обласний центр? Ні, тому що це все змінює ситуацію. Чи це аргумент? Звичайно, це аргумент, тому що це бойові дії на території Росії. І тоді просто постає питання подальше. Ризикувати далі і тиснути на Росію. І я думаю, що ми так натиснемо, так нам таки дадуть атакамсами бити по Росії. Дадуть. От, ну вони, тобто, Захід, от, розумієш, в чому питання? Україна, от багато хто каже, що Україна, значить, десь все ж таки Україні варто припинити постачати зброю, і там і все, і Україна здається, і сил не вистачить, і все-все-все, Росія переможе в цій війні. Ну от коли ми були під Авдіївкою бої, нам же ж не давали зброю американці в такій великій кількості, пакетів допомоги не було. Але протрималися, протрималися, знов пакети допомоги великі пішли. Десь успіхи є, думають, думають, звичайно, не поспішають, щоб дати Путіну оговтатися, не дати Україні розвинути стрімкий успіх, але потім дають. Так і тут. І тому от ситуація зараз така: по-перше, виграти час, по-друге, хто кого перший психологічно зламає. Росія хоче зламати нас, що все, операція на Курщині програна, Україна не змусила ворога перекинути сили, все, Україна ризикує втратити Донеччину. Ось це основний наратив Росії.
Наш наратив інший. Якщо ми продовжимо наступ і ризикнемо, навіть ціною відходу з певних позицій на Донеччині, і натиснемо там, а що тоді буде робити Росія? Подивимося, як буде в них суспільно-політична ситуація внутрішня, що буде з ними далі. Тому це ризики, це виграти час, це ризикувати, це за умови, що Україна продовжить наступ.